Дружина розбудила мене і каже, що це за вибухи. Вже десь о шостій, ну, без, без двадцяти шостої, без п'ятнадцяти шостої, десь так. А ми всі були на сьомому поверсі в обласній державній адміністрації. Я, Резніченко, Щадило, Кульбач, Гордійчук, Нацгвардія, тобто Де Ес Ен Ес, поліція, всі служби, Ес Бе У, всі були там.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома.
Після того, як була заява президента, скомунікували з усіма нашими громадами, яких у нас вісімдесят шість, створили такі там чати, в які йшли всі громади, йшло інформування, таких чатів було десь там, ну, було їх насправді дуже багато, але були такі там Харківський напрямок, там Херсонський напрямок, тому що тоді зі сторони Херсону дуже в сторону Кривого Рогу рухались, там Миколаївський напрямок. І ми всі розуміли, що голови громад і люди, які там живуть, в тому числі там депутати і так далі, всі давали інформацію, ця інформація перевірялася головою громади, і вона одразу заходила в чат, така, така колона техніки, такі танки, або там зі сторони Баштанки на Кривий Ріг зараз рухатися буде там стільки-то танків і таке інше. Тобто, і це все відбувалося в режимі онлайн. Ця інформація одразу передавалася до поліції, одразу передавалася до Нацгвардії, і одразу передавалася на той час, це був ОК «Схід». Я зараз не пам'ятаю, це був третій або четвертий день, можливо, навіть другий день. Ми зібрали всі наші громади в обласній раді. У нас були навіть потім деякі мери, які там на п'ятий день вторгнення повернулися сюди. Це дуже там дуже багато, ну там декілька людей, які були в цей час за кордоном, повернулися сюди, в той час, як вся держава їхала туди, і вони по одній людині а, поверталися в пустих потягах сюди. Одразу всі почали будувати блокпости. Але до чого це привело? По-перше, це почало перекривати рух. Люди почали самоорганізовуватися і разом з Т Р О, разом з поліцією, з Нацгвардією ставити кордони. Іноді цих блокпостів, ми всі розуміємо, вони були майже там через декілька кілометрів новий блокпост. Ми випрацювали, що на блокпостах повинні стояти тільки поліція і Нацгвардія. В нашу область люди проїжджали максимально оперативно за три години. Доїжджали до Кіровоградської області, там починалися вже пробки а, до тридцяти кілометрів. Президент звільнив тоді голову Кіровоградської обласної державної адміністрації, тому що вони на той час якраз і не змогли фактично зробити е, таку, щоб у них не було цих пробок. І я вам скажу, у нас була така ситуація, що коли до нас приїхав в область ще тоді живий міністр Монастирський, він дуже тоді відмітив, що все організовано і все захищено.
Перших три дні ми бачили велику розкачку. Чому це була така розкачка? А ворог зі всіх сторін писав всім смски, що чекайте російських радників для переговорів, то, що влада втекла, нікого нема. Читайте, дивіться виключно офіційні ресурси. А, наприклад, надходила інформація, на початку війни була затримана одна група, щоб ви розуміли, в якій було розписано все для того, щоб взяти під контроль в разі захоплення міста, а це було Дніпроводоканал, об'єкта критичної інфраструктури. Була штатка, в якій були визначені люди, які проросійсько налаштовані, які патріоти, яких треба знищити тощо. І це все було якраз під час затримання Д Р Г вилучено. Тобто, щоб ви розуміли, що ворог готувався до вторгнення в нашу державу не один рік. І ми були здивовані, наскільки детальна там була інформація, і по кожному працівнику була розшита інформація, що треба робити, щоб захопити це підприємство. І саме Служба безпеки зробила все, щоб ми були і з водою, і з теплом. Кожних три години. На початку війни, з першого дня, ми виходили в ефір, повідомляли про те, що влада на місці, влада працює, що ситуація повністю під контролем.
Військові роблять свою справу. Наша армія захищає кордони.
Станом на дев'яту годину ситуація в області стабільна. Ми хотіли розуміти, а скільки у нас зерна, скільки у нас палива, скільки у нас ліків. Ми провели умовно цю інвентаризацію, отримали цю інформацію, і потім, щоб ви розуміли, у нас навіть були такі спецоперації, коли з Артемсоль вивозились під обстрілами соль, яка приїжджала сюди, в нашу область. Наприклад, у Кривому Розі у нас були визначені люди, які займаються, відповідають за продовольчу безпеку. Наприклад, це був Фастовець Олександр, голова фракції «Слуга народу» в міській раді. А Вілкул у Кривому Розі займався операцією, щоб з Артемсолі привезти соль. В Дніпрі були визначені окремі люди, які займалися. В обласній військовій адміністрації були визначені зами, які займалися питанням, щоб в області було зерно. Інші наші народні депутати і інші разом з поліцією займалися тим, що вивозили з обстрілюваних нафтобаз, які знаходилися у Харківській і інших областей, перевозили сюди паливо. І я вспоминаю зараз одного, одну людину, яка каже, ДСНСника, каже, я перший раз в житті сам робив пожар. Що було зроблено? Літали безпілотники ворога на початку війни і дивились, куди приїдуть наші Д С Н С і поліція. Ворог почав використовувати таку тактику, коли наносився удар, і через півгодини туди приходила ще одна ракета для того, щоб найбільшу кількість вбити наших поліцейських, наших рятівників і наших медиків. Тоді Д С Н С зробили таку операцію, підпалили одну цистерну пусту, Пішов дим, безпілотники ушли, а до ранку вивезли звідти все паливо, яке було. Почала надходити інформація, наприклад, Кам'янський район, закрилися всі аптеки, нема ліків. Павлоград, закрилися всі аптеки, нема ліків. В тих лікарнях нема де оперувати наших бійців, які почали вже їхати великими темпами в ту ж саму Мечку, в інші наші лікарні. Нема. Чому? Тому що там фабрика була або в Харкові, або в, під Києвом, вона розбомблена. Ці питання всі вирішували, сюди приїжджали ліки. Друге, ми розкрили всі блокпости, ми зробили те, щоб в наші магазини продукти почали їхати, почали їхати медикаменти, і щоб все працювало, щоб область працювала. Я звертаюся до всіх представників малого та середнього бізнесу. Всі, підкреслюю, всі магазини, в тому числі продовольчі, аптеки, повинні працювати. Люди повинні отримати і мати можливість придбати все необхідне. Йшла евакуація. Найбільша кількість людей доходила у нас в одних з днів, особливо в перші тижні, з вокзала в Дніпрі виїхало майже сімдесят тисяч людей. Для розуміння, в середньому це дві-три тисячі пасажирів потік.
Это первый поезд на Польшу, но мы с ребенком не поместились.
Тут у нас біля облради і обласної державної адміністрації збиралися, це були тисячі людей, які прийшли сюди, біля парку ракеток, ми його називаємо, які всі займаються, почали організовувати там підтримку нашим військовим, харчі, нашим людям, В П О. Громади, які почали розселяти людей, тому що величезна кількість людей, хтось з Волновахи, хтось звідси, вони всі йшли, і ну, багато хто з них не мав навіть якихось речей. Навіть така була ситуація, тому що це була така стихійна евакуація.
Дуже велике спасибі, дуже і директор, і завідуюча, і лікар.
В будівлях, які забезпечувалися матрасами, забезпечувалися одягом, ковдрами, водою, харчами. І це все в той момент, на початку війни, лягло на наші громади. На жаль, не всі наші міста, не всі наші громади були обладнані системами сповіщення. Особливо в Дніпрі, в Кривому Розі, в Кам'янському, там, де нові будинки були побудовані за ці часи, вони не були обладнані, ну, цими системами. Ну, скажімо так, ще як це було за радянські часи, тому що це було на великих промислових підприємствах, де була система оповіщення. Але з цим всім викликами справилися. Саме в нашому штабі було вперше, якраз ми тоді почали це йти через канали Viber, Telegram і тощо, мери звітували хтось в п'ятої ранку, хтось в третю ранку, що це вже зроблено, що це зроблено, що місто буде повідомлено. І люди почали отримувати інформацію, що є загроза і треба знаходитися в паркінгах або в безпечних місцях.
Особливо у нас тоді була загроза зі сторони Херсонського напрямку. У нас почався обстрілюватись уже Зеленодольськ. І під Зеленодольськом це, з одної сторони, це вже Херсонська область, але фактично від Криворізького району вони стояли десь чотири кілометри. На той момент у нас був Херсонський напрямок, дуже такий загрозливий. Це був Миколаївський напрямок зі сторони Баштанки. Ми розуміли, як вони рухалися для того, щоб, скажімо так, обрізати нашу область. А це був Харківський напрямок, але він такий був більш безпечний. Ну, зрозуміло, це був Запорізький напрямок. Ми розуміємо, скільки тут до Запоріжжя. І це Донецький напрямок. Фактично на сьогоднішній день у нас є одинадцять громад, які постраждали і в списку від російської агресії. На той момент найбільше постраждалим був Криворізький район. Чому? Тому що була навіть така ситуація на початку війни, коли, ну, скажімо так, ураган долетів майже в центр Кривого Рогу. Тобто це фактично десь з-під Зеленодольська була випущена касета саме для того, щоб створити гуманітарну ще більше кризу. А була складна ситуація у нас, коли ворог рухався зі сторони Миколаївської області, зі сторони Баштанки, там йшла величезна колона під вісімсот єдиниць техніки, і я вам скажу, ми всі тут обривали телефони з нашими військовими, щоб вони вислали туди, безпосередньо спілкувався з Мікацем, вислали туди авіацію для того, щоб цю колону спалити. Вони спалили її. За це їм велика вдяка. І велика вдяка всім нашим там криворіжцям, які якраз на той момент з цього напрямку робили все. А, про це зараз можна сказати, туди були витягнуті величезні бульдозери. А, це зробив тоді Вілкул, придумав. Витягнули великі бульдозери такі з, з кар'єрів, поставили їх, перекрили дорогу. Хочу вас запевнити, що у нас повна комунікація з Збройними силами України, повна комунікація з територіальною обороною. Прориву ворожих військ на територію області не відбулося. Була велика кількість заяв, інформації про те, що можуть бути заворушення саме на релігійній площині. Я хочу подякувати нашому владикі Симеону. На початку війни була спільна заява всіх церков про те, що вони не підтримують російське вторгнення, і саме для того, щоб не було будь-яких заворушень серед вірян, і щоб не розганялася інформація, що росіяни ведуть там православну війну тощо. Тобто тут все це було відпрацьовано Службою безпеки України і нашою церквою на вищому рівні. З жовтня дві тисячі двадцять другого року ворог почав системно атакувати об'єкти критичної інфраструктури, енергооб'єкти. двадцять четвертого листопада Відбувся перший блекаут, коли дійсно була вимкнута система і наша область залишилася без світла. Незалежно від цього, ми мали повністю сталий зв'язок. Навіть у мене в машині лежав Starlink і невеличкий такий генератор двохтактний, для того, щоб будь-який момент, якщо нема світла, ми були завжди з головою О В А і з громадами на зв'язку. Я ще раз звертаюся до бізнесу, до громадян, економте електроенергію. Сьогодні ми її економимо, завтра ми зі світлом. Якщо не економимо, таких відключень може бути більше. Розуміючи, що війна триває, ми одразу після цього зробили все за наступний рік, щоб всі наші об'єкти критичної інфраструктури, всі наші обласні заклади завдяки або коштам з обласного бюджету, або завдяки міжнародній підтримці, або якимсь державним там програмам були забезпечені генераторами. Величезна кількість речей, вона потребує голосування, так само, як і в Верховній Раді потребує голосування на рівні обласної ради. Сюди «Іскандер» летить чотири, максимум сім хвилин з Криму, в залежності від маршруту. Тому це великий ризик для всіх людей, які присутні на сесії. І тому, отримуючи інформацію від Служби безпеки, що є загроза, ми проводили, навіть приймали рішення е, бомбосховище обласної ради. Бомбосховище. Сьогодні ми вперше проводимо засідання Дніпропетровської обласної ради. Депутати реєструються. Бомбосховище. Воно відбувається в режимі Zoom. Зараз якраз лунає повітряна тривога. Нижня Силезія, ми партнери з ними, побратими. А я виступав перед їхнім сеймиком, це як обласна рада у нас.
Два наших найбільших райони – це Криворізький і Синельниківський, в яких проживає більше мільйона громадян, і це не враховуючи переселенців, межують з найгарячішими напрямками і регулярно піддаються ворожими обстрілами як ракетами, градами, артилерією, так і касетними мінами, що заборонені міжнародними конвенціями.
І після цього вони заклали фактично двісті мільйонів гривень, п'ять мільйонів євро в свій бюджет саме для того, щоб надати гуманітарну допомогу для нашої області. І це були і ліки, і кроваті, і рюкзаки, сумки для наших військових, і в тому числі дрони. Були в тому числі карети швидких допомоги, які потім були передані нашим військовим, різним підрозділам, і О К «Схід», і іншим підрозділам, і Нацгвардії, саме для того, щоб рятувати наших хлопців і вивозити з а, зони бойових дій і максимально доставляти до наших лікарень.
На п'ятий-шостий місяць дуже сильно у нас почались обстрілювати потім Нікополь, коли була захоплена Запорізька атомна станція. Найбільша відстань – це двадцять кілометрів. Тому наші нікопольці – це мужні люди, тому що майже кожного дня після цього обстрілюється Нікополь. А зараз велику кількість саме, коли у них з'явилися дрони, F P V, вони запускають через водосховище, якого зараз, на жаль, вже немає, запускають ці дрони для того, щоб просто робити, ну, кошмарити та вбивати наших людей.
Росіяни ведуть невибірковий вогонь, вражаються житлові будинки, отримують травми, поранення і, на жаль, отримують смертельні поранення цивільні мешканці.
Ситуація з питною водою в наших містах і громадах. Керівники на місцях, в уряді розуміють порядок кроків. Зробимо все, щоб забезпечити людей питною водою попри цю катастрофу. Провів сьогодні нараду щодо водопостачання і безпеки людей у містах та громадах Дніпровщини. Був там особисто.
За дорученням президента одразу була велика кількість, зрозуміло, з цього поводу нарад, були створені штаби, очолював міністр Нацпола пан Клименко, але величезне навантаження було на органи місцевого самоврядування, тому я буду казати саме про них. Разом з обласною військовою адміністрацією і з районною військовою адміністрацією ми зробили все, щоб людей забезпечити водою. Одна справа забезпечити дві-три тисячі людей водою, а одна справа, наприклад, забезпечити Нікополь, в якому до війни мешкало сто двадцять тисяч людей. Інша справа забезпечити, наприклад, Кривий Ріг, в якому давали субвенції, навіть коли були проблеми з водою, ми дали туди сто мільйонів гривень. Але якщо казати далі вже там Апостолово, казати там частково Нікополь, навіть коли спробували кинути рукав, щоб брати звідти воду, то ворог обстрілював і робив все, щоб ця техніка ніде до води не підійшла. Але потім, за дорученням президента, було виділено там понад дванадцять мільярдів, почалося будівництво першого в Україні такого складного експериментального водогону, який повинен забезпечити Кривий Ріг, забезпечити Нікополь і вирішити питання води. Ми на рівні депутатського корпусу, на рівні виконавчої влади співпрацювали з величезним кількістю наших партнерів, які готові були тут допомогти. І завдяки цій комунікації ми отримали велику кількість як просто води, коли люди передавали фури води, сюди приїжджали, в тому числі отримали велику кількість станцій, які потім були передані до органів місцевого самоврядування для того, щоб вони туди будували і ставили їх, і люди були з водою.
В місті Дніпро внаслідок цього російського удару зруйнований житловий будинок.
Коли був приліт на Перемогу, ми сіли і почали думати, що ми можемо зробити, окрім заяв, стурбованості, що ми всі переживаємо і таке інше, і співчуття. Ми внесли оперативно зміни в програму соціальної підтримки людей. Виділили там майже сто мільйонів гривень субвенції Дніпру для того, щоб місто Дніпро, використовуючи в тому числі свої кошти свого бюджету і кошти допомоги, які підійшли від бізнесменів і від всіх людей, які допомагали тоді постраждалим від цієї трагедії, кожна людина завдяки цій програмі отримала фактично три мільйони гривень. Умовно, один мільйон гривень від обласної влади, один мільйон гривень від Дніпра і один мільйон гривень від бізнесменів.
Також нам зараз допомогла обласна рада, вони також е, прийняли е, програму, по якої будуть доплачувати субвенцію до тих коштів, які е, міськрада виплачує. І також ми хочемо ще по мільйону гривень від, від обласної ради додати е, тим людям, що постраждали.
Ну і зрозуміло, що коли в Кривий Ріг були прильоти, туди також були виділені кошти, там тридцять п'ять мільйонів для того, щоб підтримати людей.
На місці працюють комунальники, на місці працюють всі рятувальні служби, створений штаб щодо наслідків ліквідації.
У нас в області є програма підтримки сил Т Р О, підтримки правоохоронців, наших рятівників. Загалом сума ця доходить фактично десь близько двох мільярдів по різним програмам. І окремо хочу сказати, що всі наші депутати а, працюють хто з партнерами, хто сам, купляють дрони, передають дрони. А там останнім разом ми передавали там сто двадцять дронів від наших партнерів. Рік тому разом з головою О В А Лисаком, депутатським корпусом ми створили робочу групу і почали розбудову в області потужних реабілітаційних центрів. Це важливо, тому що ми всі розуміємо, що війна буде довгою. І нам треба робити все для підтримки наших захисників і захисниць, тих, які поранені сюди приходять. А тому у нас є вже десь відкриті, а десь в цьому році будуть завершені сучасні реабілітаційні центри для допомоги нашим військовим.
Сьогодні в області станом вже на зараз знаходиться тільки офіційно зареєстрованих чотириста шістдесят три тисячі людей. Ця цифра там плюс-мінус десять тисяч, вона змінюється. Ми входимо в топ три, де найбільша кількість зареєстрованих В П О. Дніпропетровщина, Донеччина і Луганщина. Велике навантаження, яке сьогодні є на обласну військову адміністрацію, на громади, на всіх нас, це питання освіти, питання медицини і питання забезпечення наших внутрішньопереміщених осіб. Я, як батько троїх дітей, розумію, що освіта – це дуже-дуже головне, тому що діти спочатку під час ковіду належним чином не навчалися. А тому сьогодні робиться все завдяки міжнародним партнерам, завдяки державної програми, державним субвенціям. Обласна військова адміністрація, обласна рада. Ми робимо все для того, щоб забезпечити наших дітей, наших вчителів комп'ютерами, доступами. В деяких районах нашої області почалась освіта наживо. Велику увагу ми приділяємо безпосередньо нашим лікарням. Лікарня Мечникова, а інші великі лікарні. Родинний центр, там діти отримують з п'яти областей. При тому велика кількість дітей, які приїжджають, це діти з міновибуховими травмами. І саме тут у нас їх рятують. Згідно указу президента, я входжу в делегацію в Конгрес місцевих і регіональних влад при Раді Європи. Це те місто, де Україна може бути почута, щоб весь світ, вся Європа розуміла, які злочини тут творить Росія.
Сьогодні Україна – це бастіон, бастіон демократичного світу. Сьогодні наш, наш народ, наші захисники і захисниці, наш президент, вся українська нація робить все можливе для того, щоб зупинити російський тероризм.
Я хочу зараз всім побажати віри і силу духа. За два роки ми трошки втомилися, але ми захищаємо свою землю, свою батьківщину, свою Україну. Тому віри, віри в перемогу, в наші Збройні сили, в нашого президента і в наш народ. Пам'ятайте, ми переможемо, все відбудуємо і все буде добре. Слава Україні!